У четвер, 26 червня, Сумщина провела в останню земну путь двох захисників України – солдатів Олега Гузія та Олександра Моісеєнка. Із самого ранку рідні, друзі та бойові побратими назавжди попрощались із хоробрим молодшим інспектором прикордонної служби першої категорії, кухарем відділення логістики Олегом Гузієм. Воїн-оборонець загинув 21 червня поточного року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Писарівка Сумського району. Загибель героя – це велике горе і непоправна втрата не тільки для родини Гузіїв, а й для всієї нашої сумської громади, України загалом.
Добрий. Він для мене завжди буде дитиною і залишиться дитиною. Хоча йому 31 рік був. Він дуже любив життя. Він приймав участь в КВНах і в школі, і в виші. Він дуже любив шуткувати. Ось навіть да, зовсім недавно ми з ним сміялися. Ну, що ще сказати? Добрий, дуже добрий. Дуже любив пригощати. Пригощати, ну це просто, ну, щедрий, ну, отаке серце у нього було. Ну, що ще? Ну, багато, багато таких моментів згадується, дуже багато. І він залишиться таким ось з нами. Виріс, ми, діти, виросли всі в одному будиночку, от, знаємо друг друга всі, як рідні діти. І тому і сусіди сприйняли цей біль і розділюють його зі мною, з нами.
Олежка – це наш сусід.
Да, це наш сусід.
Наші діти росли разом, бігали в дворі, гуляли в футбол.
Ну,
Олежка, да, звичайний хороший хлопець, вічливий, завжди вітався.
завжди на
Да. На допомогу. Да.
допомогу прийде.
Згадується в основному дитинство, розумієте?
Да, з хорошої сторони.
Той період, коли, ну, дитина підростала, коли радувалися ми всі. І таке Таке, да, що сталося, це дуже велика трагедія.
Трапилось таке горе.
У нас невеликий будинок, ми всі сусіди, знайомі, знаємо один одного. Це дуже таке трагедія прямо для жильців будинку.
Запам'ятався вічливим таким хлопчиком завжди. Ніколи від нього поганого ні слова не почули. Скільки ми от прожили вже в цьому будинку більше 20 років. Ніколи такий, ну, бігав на наших глазах, вреда нікому не ділав, як кажуть. Ми запомнили, да.
Спокійний, добрий. Да.
Герой. Це наш дійсно хлопчик.
Да, тепер коли він пішов на війну, на цю, да, було дуже жалко. Знаємо, що потрібно захищати нашу державу. Але, знаєте, кожного жалко. Кожного жалко, знаємо, як складно хлопцям.
Дуже важко хоронити дітей. Вони всі виросли разом на наших очах з нашими дітьми. Дуже тяжка втрата. А що? Сумуємо.
Відспівали 31-річного народного героя Олега Гузія у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Ще молимось за упокоєння душі спочилого раба Божого, новопреставленого воїна Олега, і за відпущення усякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй, щоб Господь оселив душі там, де праведники спочивають. Господи, помилуй.
Вранці того ж дня біля Свято-Георгіївського храму зібрались рідні, друзі та бойові побратими 32-річного солдата Олександра Моісеєнка, служившого на посаді командира міномета 1-го мінометного взводу 1-го штурмового батальйону сухопутних військ України. Мужній захисник загинув 14 червня 2025 року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Горіхова Донецької області. Героїзм та самопожертву Олександра завжди пам'ятатимуть як приклад відданості та любові до рідної країни.
Саша дуже весела людина, дуже добра, дуже щира. Такий, що не було завжди «Женьок, привіт, привіт, Женьок». Такий дуже щирий, дуже такий, знаєте, от, сімейний. Казав, там на війні дуже важко, але тут чекає мене родина, моя сім'я, це надає мені сил і тримає мене на цьому місці. Хто, як не я, має допомогти врятувати Україну. Якщо я тут, то мої там. І вони мене зігрівають своєю вірою в мене, що я зможу допомогти чимось своїй Україні. Тому хай спочиває з миром, м'яких йому хмаринок, ми дуже його любимо. Будемо завжди пам'ятати.
Веселий, дуже веселий, такий емоційний, отзывчивый.
Нам запам'ятався він як дуже хороша, добра людина.
Ми дружили з ним з самого дитинства. Ну, я навіть не знаю, ну, хороша, світла людина, добра. Він завжди прийде на допомогу.
Відспівали хороброго захисника Олександра Моісеєнка у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Ще молимось за упокоєння душ спочилих рабів Божих, новопреставленого воїна Олександра, і всіх спочилих рідних, і всіх воїнів і людей, що життя своє за віру і Україну положили, і від нашестя російського загинули, і всіх спочилих православних християн, і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної, Господи, помилуй.
Із усіма військовими почестями мужніх захисників та справжніх патріотів України, солдатів Олега Гузія та Олександра Моісеєнка поховали на кладовищі Новий Побут у місті Прилуки Чернігівської області та Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища відповідно. Вічна пам'ять та слава народним героям, які віддали своє життя за наше мирне майбутнє.